Псалом 26. Господь, світло моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь, оборонець життя мого, кого злякаюся, коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої і вороги мої, то знемоглися вони і впали. Як озброїться полк проти мене, не убоїться серце моє, як повстане війна проти мене, у ньому маю надію. Одного просив я у Господа, і того буду шукати, щоб жити мені в домі Господнім усі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відчувати храм Його. Бо Він скрив мене в оселі своїй у день нещастя мого, сховав мене у таємному місці оселі своєї, на скелю підніс мене, і ось тепер Він підніс голову мою на ворогів моїх. Я обійшов і приніс в оселі Його жертву виклику, буду славити і оспівувати Господа. Вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я. Помилуй мене і вислухай мене, Тобі сказало серце моє, я шукаю лиця Твого, лиця Твого шукатиму, Господи. Не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого. Будь помічником моїм, не покинь мене і не погорди мною, Боже, Спасителю мій, бо отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дай мені, Господи, в путі Твоїй, і наведи мене на стежку просту, задля ворогів моїх. Не віддай мене на волю гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливості, і наклеп сказала неправда самі собі. Вірую, що бачитиму блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, кріпися, і нехай кріпиться серце твоє, і покладай надію на Господа. Господь, світло моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь, оборонець життя мого, кого злякаюся, коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої і вороги мої, то знемоглися вони і впали. Як озброїться полк проти мене, не убоїться серце моє, як повстане війна проти мене, у ньому маю надію. Одного просив я у Господа, і того буду шукати, щоб жити мені в домі Господнім усі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відчувати храм Його. Бо Він скрив мене в оселі своїй у день нещастя мого, сховав мене у таємному місці оселі своєї, на скелю підніс мене, і ось тепер Він підніс голову мою на ворогів моїх. Я обійшов і приніс в оселі Його жертву виклику, буду славити і оспівувати Господа. Вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я. Помилуй мене і вислухай мене, Тобі сказало серце моє, я шукаю лиця Твого, лиця Твого шукатиму, Господи. Не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого.
Будь помічником моїм, не покинь мене і не погорди мною, Боже, Спасителю мій, бо отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дай мені, Господи, в путі Твоїй, і наведи мене на стежку просту, задля ворогів моїх. Не віддай мене на волю гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливості, і наклеп сказала неправда самі собі. Вірую, що бачитиму блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, кріпися, і нехай кріпиться серце твоє, і покладай надію на Господа. Господь, світло моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь, оборонець життя мого, кого злякаюся, коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої і вороги мої, то знемоглися вони і впали. Як озброїться полк проти мене, не убоїться серце моє, як повстане війна проти мене, у ньому маю надію. Одного просив я у Господа, і того буду шукати, щоб жити мені в домі Господнім усі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і відчувати храм Його. Бо Він скрив мене в оселі своїй у день нещастя мого, сховав мене у таємному місці оселі своєї, на скелю підніс мене, і ось тепер Він підніс голову мою на ворогів моїх. Я обійшов і приніс в оселі Його жертву виклику, буду славити і оспівувати Господа. Вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я. Помилуй мене і вислухай мене, Тобі сказало серце моє, я шукаю лиця Твого, лиця Твого шукатиму, Господи. Не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого. Будь помічником моїм, не покинь мене і не погорди мною, Боже, Спасителю мій, бо отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дай мені, Господи, в путі Твоїй, і наведи мене на стежку просту, задля ворогів моїх. Не віддай мене на волю гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливості, і наклеп сказала неправда самі собі. Вірую, що бачитиму блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, кріпися, і нехай кріпиться серце твоє, і покладай надію на Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.